Вітаю всіх глядачів! 29 квітня за календарем. В студії з вами Володимир Кремінь. Що важливого відбулося у місті станом на цю дату, дізнаємося за мить із випуску новин. А зараз про основне. 28 квітня відбулася робоча нарада з питань приведення в безпечний стан уранових об'єктів державного підприємства «Бар'єр». Поліція міста готується охороняти спокій дніпродзержинців під час великодніх свят. Студентська громада змагається за звання найталановитішого. У Дніпродзержинську пройшов заключний гала-концерт серед студентів. 28 квітня відбулася робоча нарада з питань обговорення виконання заходів державної цивільної екологічної програми приведення в безпечний стан уранових об'єктів державного підприємства «Бар'єр», а також концепції проекту першочергових заходів з приведення у безпечний стан промайданчика колишнього ПХЗ, що будуть профінансовані у рамках проекту технічної допомоги ЄС на 2016-2017 роки.
Державне підприємство «Бар'єр» – це основне підприємство, розташоване на території колишнього виробничого об'єднання «Придніпровський хімічний завод», яке було одним з найбільших підприємств військово-промислового комплексу СРСР з виробництва уранового концентрату. ПХЗ належали об'єкти з переробки уранових і торієвих руд. Сьогодні загальний обсяг залишків руди і радіоактивних матеріалів природнього походження становить близько 42 мільйонів тонн. Особливу небезпеку представляють радіохімічні і гідрометалургійні комплекси з переробки руд, на яких накопичено небезпечні радіохімічні речовини. Уранові об'єкти не виведені з експлуатації відповідно до міжнародної практики, що може призвести до суттєвого опромінення персоналу, а також населення Дніпродзержинська, та забруднення навколишнього природнього середовища, зокрема поверхневих і підземних вод.
В данный момент, ну, будем говорить, совместно с министерством, с департаментом ядерного регулирования, с Еврокомиссией своего рода, да, инициатором как бы выступает «Барьер». Мы готовим, будем говорить, документ, постановление Кабинета министров для того, чтобы утвердить особый порядок деятельности на территории промплощадки.
Нужно восстанавливать какую-то функцию управляемости на площадке в виде совета директоров.
Здесь будет наводиться порядок в плане, в первую очередь, обеспечения безопасности и приведения этой площадки в безопасное состояние.
На сьогодні уранова промисловість в нашій країні перебуває в глибокій кризі. Між тим, тисячі тонн радіоактивних відходів, що залишилися з минулих років, нікуди не зникли. Хвостосховища Дніпродзержинська досі залишаються однією з найбільш серйозних екологічних проблем і несуть в собі потенційну загрозу для населення як міста, так і всієї країни.
Ставится задача не позднее, чем к конца лета, выпустить постановление Кабинета министров как первоочередное мероприятие, что позволит запустить финансирование Европейской комиссии по первоочередным мероприятиям. И после обеда мы планируем обсуждать именно приоритеты этих первоочередных мероприятий, на которые предполагается, что деньги будут запущены уже в этом году.
Довгі роки підприємство є боржником по виплаті заробітної плати працівникам та інших зобов'язань. Прийняття програми передбачає виділення коштів з державного бюджету на утримання підприємства і виконання комплексних заходів з реабілітації зазначених об'єктів.
Ремонт дорожнього покриття у місті в самому розпалі. Серед загального переліку доріг, які цією весною зазнали реконструкції, чимало вулиць селища Романково. Мешканці цієї частини міста добре знають, що таке справжнє бездоріжжя, адже асфальтне покриття тут не ремонтувалося ще з 90-х років. Аналогічна проблема із зовнішнім освітленням вулиць. Отже, які куточки Романкового зазнали капітальної реконструкції цього року, дізнавалася наша Катерина Узунова.
28 квітня на вулицях селища можна було зустріти велику кількість важкої техніки, адже роботи з ремонту дорожнього покриття, як кажуть, у самому розпалі. За ходом робіт пильно спостерігає депутат міської ради Іван Горбаренко, який тривалий час опікується проблемами селища та давно намагався вибити гроші на оновлення дорожнього покриття та відновлення зовнішнього освітлення у цій частині Дніпродзержинська.
С приходом Андрея Леонидовича, я к нему с зимы еще обращался с просьбами большими. Начиналось с малого, и вот сейчас в Романково у нас идет большая реконструкция дорожного покрытия. Это улица Степана Разина, дальше за ней идет улица Осипенко, рядом улица Ивана Франко, и чуть дальше, это чуть другая часть Романкова, улица Артема, через которую ездит и общественный транспорт. Это все под капитальный большой ремонт с тысячи квадратных метров, очень большие объемы.
Люди, які мешкають на вулицях, де відновляють асфальт, не можуть стримувати своєї радості, адже з далеких 90-х вони не бачили ніяких змін на краще.
С 92-го, как пришел с армии, точно с этого момента знаю проблемы этих дорог. До этого дня, до этого момента, пока мэром не стал Белоусов, дорог здесь не было.
Точно так же и в зимнюю пору не расчищались дороги. Точно так и асфальт, это вообще это мечта жителей. Вы зайдите в каждый двор, вам здесь это мечта каждого жителя — сделать здесь нормальные дороги. Освещение дороги — это номер один. Я думаю, не только на нашей улице, это везде. И Романково этим, так сказать, сейчас очень сильно радуется.
Слід зазначити, що ці чотири вулиці – це далеко не повний перелік об'єктів, які вдалося відновити у поточному році. Ще раніше на території селища Романкового було відремонтоване асфальтне покриття на вулицях Макеївська, Криворізька, Петровського, Виборська та Другий Таращанський провулок. І хоча обсяг робіт дійсно вражає своїми масштабами, зупинятися на досягнутому представники міської влади не збираються.
Поэтому еще работать и работать. При поддержке мэра, я думаю, естественно, не за один год. Большая часть, если не все, будут сделаны. И через определенный период будет можно говорить о совсем других больших объемах.
Катерина Узунова, Євген Костенко. Новини міської інформаційної служби.
І далі важлива інформація для дніпродзержинських підприємців. Нещодавно у місті створено відділ державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, що розташувався в будівлі міського центру з надання адміністративних послуг на вулиці Василя Стуса. Про те, які послуги буде надавати відділ, говорить його керівник Лілія Петрусь.
Дніпродзержинською міською радою на виконання законодавчих актів стосовно децентралізації влади створено відділ державної реєстрації. До його повноважень належать функції з державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Управління юстиції припиняють надавати адміністративні послуги з цих питань, тому мешканцям міста необхідно звертатись з питань державної реєстрації бізнесу, припинення, внесення змін, отримання витягів та виписок з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців до відділу державної реєстрації міської ради, який розташований за адресою проспект Василя Стуса, попередня назва Комсомольський проспект, будинок 10/12. Це приміщення, в якому розташований центр надання адміністративних послуг міста Дніпродзержинська. Ми розташовані на другому поверсі, кабінети 29, 30, 31. Телефони для зв'язку ви бачите на екрані. Запрошуємо мешканців міста до відділу державної реєстрації. Ми будемо раді вам допомогти.
За останні роки на Дніпровському меткомбінаті проводиться вхідний контроль, який здійснює управління якості продукції. Вони контролюють майже 100% продукції, що завозиться на територію підприємства: сировина, феросплави, обладнання, будь-які витратні і будівельні матеріали, і навіть болти, гайки та електроди. І такий підхід застосовують не на всіх підприємствах України. Детальніше в інтерв'ю з директором по якості Геннадієм Передистим.
Тільки після ретельної перевірки і документального підтвердження якості вони запускають продукцію у виробництво. Ну якщо ж вона не буде атестована, то її не приймають у роботу, говорить Геннадій Леонідович. А з впровадженням нової технології вдування та приготування пиловугільного палива на комбінат почали завозити вугілля різних марок. І контроль здійснює незалежна експертна група на підставі відповідного договору.
У нас работала независимая организация «Франко», которая, будем говорить, показала и научила нам более конкретно, как надо работать. У нас они остались, «Франко», контролировать только на рудном дворе, они контролируют входящее сырье, а в остальном все контроль производятся наши контролеры.
До речі, у відділення з підготовки пиловугільного палива на конвеєрі встановлено потоковий аналізатор виробництва американської компанії. І у режимі реального часу забезпечується технологічний аналіз вугілля після змішування за різними показниками.
И анализатор в то же время управляет дозированием углей с целью обеспечения заданного химического состава. То есть это тоже наше новое внедрение, которое было разработано и поставлено.
Вугілля для аглодоменного виробництва і пиловугільного палива контролює незалежна компанія «Інспекторат Україна», що володіє хімічною лабораторією з унікальним обладнанням. Комбінат уклав з цією компанією контракт про співпрацю, так як немає власних технічних засобів визначення гарячої міцності, реакційності та калорійності. І це дуже дороге обладнання, говорить Геннадій Передистий.
Гораздо дешевле, и тем более это профессионалы в своем деле, с выдачей сертификатов. И с вводом их мы даже, будем говорить, сократили время, тут банально, но сократили время простоя вагонов. Мы сократили время на оформление претензий. У нас сейчас записано, что конечным результатом есть выдача сертификата.
У разі виявлення відхилень від затверджених параметрів, сертифікати інженерного бюро «Франке Інтернешнл» та компанії «Інспекторат Україна» є остаточними. Постачальники не оскаржують їх висновки, тому що не сумніваються у рівні обладнання і професіоналізмі цих компаній. Також інженерне бюро «Франке Інтернешнл» контролює нову продукцію і на стані 400/200, що в якійсь мірі сприяє зміцненню іміджу ПАТ ДМКД на міжнародних ринках, і обсяги замовлень на прокат збільшуються, сказав на завершення директор з якості.
І далі важлива інформація. Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції ведеться розслідування за фактами організації масових заворушень під час проведення мітингів в листопаді 2013 року та січні 2014 року на Європейській площі та біля Дніпропетровської ОДА у Дніпропетровську. Правоохоронці шукають свідків та очевидців кримінальних порушень. Якщо ви були присутні на мітингах 25 листопада на площі Європейській на підтримку «Україна в ЄС» та 26 січня біля Дніпропетровської ОДА, стали свідками цих подій або маєте фото, відеозаписи вказаних подій, правоохоронці просять звернутися до відділу розслідування злочинів лінії карного розшуку слідчого управління в Дніпропетровській області. Залишилося всього декілька днів до найбільшого православного свята року. Великдень – це коли радуються Воскресінню Христового, коли печуть паски, фарбують яйця та приходять до церкви. Велике скупчення людей – це не лише радісно, але й небезпечно, адже святкувати достойно вміють не всі. Саме тому у святкову ніч поліція міста чергуватиме в посиленому режимі. На територіях усіх церков працюватиме чи не увесь особовий склад людей у формі. За що можна загриміти у відділок у Великдень, нашим кореспондентам розповів заступник начальника Дніпродзержинського відділу поліції Андрій Пінчук.
У місті нараховується 23 церкви різних конфесій. Напередодні свята працівники поліції провели установчу нараду зі священнослужителями та розповіли їм про основні заходи безпеки під час проведення великодніх свят. Самі ж копи чергуватимуть протягом всієї ночі та матимуть при собі спецзасоби. Будуть на варті і інспектори дорожнього руху.
Сотрудники бывшей ГАИ, да, дорожной службы обязательно также будут на центральных церквях находиться, полностью контролировать дорожное движение. Ну, самое основное — это у нас центральная церковь, там движение будет ограничено.
Андрій Пінчук відзначає, що найбільше проблем виникає з людьми, які перед відвідуванням церкви приймають зайвий алкоголь. Поліцейський нагадує, що згідно з Адміністративним кодексом України поява у нетверезому вигляді у громадському місці карається штрафом від 17 до 51 гривні. Проте, якщо городяни будуть надто веселі та чинитимуть хуліганство, то покарання буде більш жорстке.
Если люди будут нарушать, совершать мелкое хулиганство, то бишь выражаться, нарушать общественный порядок, выражаться грубой нецензурной бранью, ну, обычно это происходит, когда человек находится в состоянии алкогольного опьянения, то, естественно, работники полиции будут составлять административный протокол по статье 173 «Мелкое хулиганство». Там санкция статьи до 15 суток админареста.
Працівники поліції сподіваються на сумлінність дніпродзержинців та закликають слідкувати за своєю поведінкою, бути добрими один до одного, не провокувати безпорядки та не вступати у конфлікти.
Убедительная просьба жителей нашего города во время праздников, которые будут происходить в нашем городе. Вести себя подобающе, вежливо, культурно обращаться друг к другу, не злоупотреблять алкогольными напитками.
Загалом робочий день великодніх чергових копів розпочнеться о 7 ранку 30 квітня. Близько 90 патрульних супроводжуватимуть колону бігунів, які візьмуть участь у марафоні, присвяченому дніпродзержинцю Казимиру Патри Разумовському.
Студентська громада змагається за звання найталановитішого. У Дніпродзержинську пройшов заключний гала-концерт серед студентів університетів, технікумів та коледжів. Фестиваль студентської творчості в місті проходить вже 19 років поспіль і користується великою популярністю серед навчальних закладів. Тільки у відбірковому турі, розповіли організатори, участь брало біля 500 студентів. Ті ж, хто подолав перший етап фестивалю, виступали перед журі у фіналі.
Студентська весна у місті – знаний і популярний фестиваль, який застало не одне покоління вихідців з міських вишів. Нині біля 90 учасників-фіналістів підготували на перегляд присутніх 21 номер. Переважно тут вокал та хореографія, але є й театралізовані виступи, такі як читання віршів, пісочна анімація. Привітати учасників з завершальним етапом студентської весни приїхав міський голова Андрій Білоусов.
Вместе с вами мы сможем и гораздо лучше сделать наш любимый город, в котором мы все родились и проживали. Я думаю, что в сегодняшнем фестивале на самом деле не важно, кто выиграет, хотя к победе, конечно, надо же стремиться. А важно то, что вы создаете эти фестивали и участвуете в этих фестивалях. Поэтому будьте здоровы, будьте счастливы, и все у вас получится.
Цього року у фестивалі дуже багато новачків. Покоління студентів змінилося, нові команди готові гідно захищати честь навчальних закладів. Дівочий колектив музичного училища чекає свого виходу на сцену. Дівчата бувалі, обіцяють запальний виступ.
Наша команда существует уже 3 года, а в студенческой весне мы принимаем участие на протяжении 2 лет. Мы занимали в том году первое место и надеемся, что и в этом году у нас будет призовое место.
А на сцені справжнє шоу. Зараз з номером танго виступає збірна команда ДДТУ. Свій номер вони готували з осені, відшліфовували кожен рух.
Студенческая весна для университета, конечно же, не первая, но в таком вот составе, в таким вот коллективом бального танца мы выступали только первый раз в этом году. Вот.
Впервые мы этот танец показали на студенческом балу в Днепропетровске, представляли наш университет. Ребята все вылаживались постоянно на полную катушку. Вот.
Ну да, на все 100% работали довольно-таки долго, довольно-таки упорно. Ну вот, результат вы видели сами, поэтому, я думаю, получилось. Вот, решать, конечно же, нашим судьям и, конечно же, гостям и зрителям, которые нас смотрели.
Наступного року студентська весна святкуватиме 20-річний ювілей. В учасників є рік, щоб знову вразити гостей і журі своїми номерами.
В місті Олександрія відбувся чемпіонат України з армліфтингу, який зібрав найсильніших володарів залізного хвата з 13 областей країни. Команда Дніпропетровщини була представлена 16 спортсменами і в підсумковому заліку посіла третє місце.
Дніпродзержинські спортсмени внесли свою лепту, завоювавши три золотих, одну срібну і три бронзові медалі. Як завжди, неймовірні результати показала наша землячка, легендарна Людмила Гайдученко, яка встановила на чемпіонаті два нових рекорди країни – 127,5 кілограмів у вправі «Аполлон Аксель» і 71 кілограм в дисципліні «Ролінг Тандер». Ще одна наша землячка Ірина Заславська впевнено додає в результаті від турніру до турніру і від дисципліни до дисципліни. Так, у вправі «Ролінг Тандер» у впертій боротьбі вона завоювала бронзу з результатом 50,5 кілограмів. У вправі «Аполлон Аксель» стала віце-чемпіонкою з результатом 92,5 кілограми. А у вправі «Сільвер Булет» їй не було рівних. 1 хвилину 5 секунд тримала вона в своїх руках підступну кулю вагою 2,5 кілограми, затиснуту в еспандері. До речі, Людмила Гайдученко в своїх ведмежих лапах протримала її всього 46 секунд.
І тепер до новин від метеорологів. Тепла і ясна погода 30 квітня та 1 травня нам забезпечена. Опадів не передбачається. Середня температура повітря вночі становитиме 9 градусів із позначкою плюс. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 14 до 18 градусів тепла. Вітер матиме змінні напрямки від 2 до 3 метрів на секунду. Ну а саме це були всі новини на сьогодні. Завтра чекайте підсумковий випуск новин. Мені ж залишається тільки побажати вам успішного святкування великодніх свят. Христос Воскрес! Славімо Його! З вами був Володимир Кремінь. На все добре і хай щастить!